Дорогі діти, студенти, викладачі, адміністрація. Ще перед тим, як сказати кілька слів на привітання і помолитися, я хочу звернутися, хочу сказати кілька слів. Отже, в кожній державі є певні речі святі і непорушні, які від кожної людини вимагають певної постави. Це є національні, то, що колись називали клейноди, це є герб, гімн і прапор. Тоді, коли ті речі ми представляємо, являємо, ми виокремлюємо себе посеред світу, посеред інших і маніфестуємо, що ми є тим, ким є. Україна вже 4 роки воює в широкомасштабній війні, а на загал війна триває з 2014 року, а якщо глобально брати з Росією, то воюємо вже століття. Під нашим національним славним або гімном вмирають люди. За те, щоб тут не ходила нога москаля і іншого будь-якого окупанта.